Увага, потрібна допомога з обгонкою на квадроцикл. Квадроцикл працює в військових умовах, по ньому все прекрасно, тільки є проблема з обгонною муфтою. Це Bashan Explorer 320, в описі є повна назва. І в нього сталася халепа така, що обгонка закусило, і настільки, що шпоночку провернуло магнето, аж била іскра не тоді, коли треба. Двигун залишився ціленький, все, шпоночку підібрали, але дуже велика проблема з обгонною муфтою. По своїх каналах ми так і не змогли. Ой, взагалі всіх людей я не хочу переозвучувати, ви знаєте, з ким ми працюємо. Є запара. От підібрали, потрібно в зборі, тому що ось тут от вже є такі кусанці, куськанці, які неприємні, і це важлива штука, тому що може взагалі посипатись і там двигун. Дивіться, ми попробували підібрати все ж таки так, як нема в зборі, взагалі ніде щось не могли ми знайти. І ось новий з наружною обоймою підшипник, так? І ми його докомплектували сюди, щоб він, це також беушна, але якась більш-менш обгонка. Я не буду розпаковувати, такий самий. Це більш з того, що на повсякденні Китай-техніку обгонки підходять. І він наче сюди от підходить, давайте я двома руками. Ось, важкенько закладається і наче працює, так. Але він не того діаметру, і коли зажимаєш обгонку на двигун, він ось тут от малесенько її прижимає, і вона клинить і в той, і в інший бік. Потрібно, друзі, з цим не гратися, і потрібно комплект. Вон, бачите, вона плотненько виходить звідти. Потрібно комплект з зіркою. 64 зуба, наружний діаметр 128,5, внутрішній діаметр 25,5. Тут міряємо. Внутрішній діаметр обгонки, виходить, 42, ну, з лишнім. 42, якщо не обнулений повністю. Він добре показує. 42 з копійками. Хлопці, хто торгує такими запчастинами або знає від чого, як, де, допоможіть, будемо раді, купимо. Тому що стоїть, от два поїхали вже, а він стоїть з маленькою проблемою. Людина його тримає в дуже хорошому такому стані. Все, все, все. І шкода, щоб тим паче в нинішній час.